Вітання мільйонній аудиторії каналу ВІДІКОН. Це програма «БЛІЦ інтерв'ю» і я її ведуча Валерія Щербина. І героєм нашого сьогоднішнього випуску стає депутат міської ради Андрій Крамченков. Вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Зараз з вами зроблю отак.
Хочете, щоб я розтягнувся?
Так. Вам зрозуміли взагалі формат нашої програми?
Та зараз поясните по ходу.
От є вулиця, є 100 запитань, підготовлених саме для вас. Ну, тоді пропоную прогулятися. Розпочинаємо. Як ви можете охарактеризувати себе у двох словах?
Український фізик.
А про яку професію мріяли у дитинстві?
Ой, важко сказати, про яку тільки не мріяв, але очевидно, що став науковцем. Мабуть, в старших класах школах мені подобалась саме ця професія.
А коли ви вирішили стати депутатом і чому?
Вирішив стати депутатом я забув у 2006 році, коли я перший раз балотувався. А чому? Тому що мені здалося, що це більш ефективно, ніж залишатися просто громадським діячем, більше впливу на процес прийняття рішень.
А чи були у вас наставники або покровителі, які сприяли вашому кар'єрному росту?
Ну, академік Сторіжко, очевидно, мій науковий керівник і мій вчитель.
Угу. Які ваші головні цінності у житті? От декілька, буквально там 3, 4, 5.
Свобода, сім'я. Дві я назву більше.
Угу. А життєве кредо маєте?
Ні, немає. Якби я був дворянином, може, у мене був би девіз, але я людина проста.
Угу. Назвіть декілька плюсів і мінусів своєї роботи.
Про яку роботу мова?
Ну, давайте про депутатство <laughs> поговоримо.
Плюсів для мене чи плюсів для громади?
Плюсів для вас особисто.
Плюсів для мене, у мене зараз більше впливу на прийняття рішень, ніж було до цього. Мінусів стало значно менше часу і, зокрема, менше часу на наукову роботу.
Угу.
От, ну, стараюсь, щоб це не дуже впливало на, скажімо, зменшення мого спілкування з сім'єю.
Що ви вважаєте своїм найбільшим досягненням?
Я думаю, вони ще попереду.
У вас був колись грандіозний провал, який не хочеться запам'ятати взагалі, забути про це.
От важко, ну так зараз не приходить, не пригадується на
А щось таке, за що соромно.
за що соромно. Ну, от мені, в принципі, зараз трошки соромно перед колегами, що я мало приділяю уваги своїй науковій роботі. І у мене, скажімо, є там невеличка команда, якій я зараз не приділяю достатньо часу, і це, да, це трошки мені якби за це соромно.
Що вас надихає на нові подвиги, так скажемо?
Сім'я. Сім'я і, от, знаєте, як кажуть, зірка, яка горить попереду.
А бувають такі моменти, коли вас це натхнення покидає?
Ой, це буває, звичайно, буває взагалі ситуації повної демотивації, коли треба, ну, в собі знаходити якісь сили, щоб рухатися далі, щоб не опускати руки, скажімо так.
Чому надаєте перевагу книгам чи фільмам?
Книгам я більше читаю, ніж дивлюсь, хоча фільми теж дивлюсь.
І яку останню книгу прочитали?
Я зараз читаю про стійкість в умовах стресу.
Угу.
Ви азартна людина?
Ні, абсолютно.
Вигравали коли-небудь в лотереї?
Ну, я грав в карти, скажімо так, на гроші з азартних ігор. А так, ну, от я в дитинстві, чи як це сказати, в студентські роки займався міні-футболом. І от з усього нашого тренування було тільки дві людини, які не ставили ставки в букмекерських конторах. От я був однією з цих двох людей. Тобто ні, я не азартний, абсолютно.
А адреналін полюбляєте?
Так.
Стрибали з парашутом?
Ні, хочу, да, хотілося б. А так, от, наприклад, там стрибнуть з моста або ще там якусь таку адреналінову штуку мені зробити.
Тобто страх висоти – це не ваша фобія.
Ні, абсолютно не наша.
А взагалі якісь фобії існують?
Дуже не люблю, як навколо мене багато тупих людей. Да. Це, звісно, не фобія, ну, в психіатричному сенсі, але так, це виснажує.
Так, ну тоді поїхали далі. А чого б ви ніколи не зробили в своєму житті? От ми вирішили, що ви таки стрибнете коли-небудь з парашутом, а чого б не зробили?
Ну, не можу сказати. Я, ну, зради. Я думаю, що я ніколи не зроблю зради. Скажімо, хочеться в це вірити. Отак.
Угу. Брали коли-небудь хабарі?
Ні.
А давали?
Ні.
А от як для вас, плитка шоколаду для лікаря чи вчителя – це хабар?
Ні. Я думаю, це подяка, це не хабар.
Добре.
Тут у нас, знаєте, по Фейсбуку зараз гуляє картинка дуже крута, що типа чайові офіціанту це подяка, а шоколадка лікарю це хабар. Ну, тут, а той приніс каву, а той врятував життя.
Ну от я про це, власне, і питаю.
Ну, якби це. Хоча тут, ну, знову ж таки, є ж межі, да, якісь, ну, які, може, й не варто переходити.
Ну, якось так. Які жінки вам подобаються?
Мені подобається моя дружина.
А як її звуть?
Її звати Наталя.
А блондинки чи брюнетки?
Ні, люблю більш темненьких дівчат, скажімо так. <laughs> Ну, ви задали пряме питання, мені або було збрехати, або відповідати відверто.
О, це образливо. Ну, краще така правда вже.
Ну.
Так, який у вас телефон?
Мобільний ви маєте на увазі?
Да.
Зараз продемонструю, якщо хочете. У мене десь...
Дізнаємося, які телефони у наших депутатів.
До цього у мене було Nokia 5228, зараз у мене Xiaomi Redmi 2, я їм дуже довольний.
Ось, так ще не наворочений такий. Угу.
Китаєць.
А селфі робите?
Ну, рідко роблю.
Але буває.
Ну, буває, а чо ж.
Всі ми грішимо, <laughs> напевно, цим. Ви активний користувач соцмереж? Ми вже згадали про Фейсбук, а взагалі?
Я постійно онлайн, якщо є змога така.
Берете участь у політичних розбірках, що дуже часто виникають от саме в соцмережах?
Ну, якби іноді втриматись буває важко, але намагаюсь, скажімо, в срачах от таких відвертих не брати участі.
В коментах. Кого з українських політиків ви вважаєте своїми однодумцями?
З політиків, от прям з таких топових ви маєте на увазі.
Ну, можливо, так, з топових, знайомих глядачам.
Ну, дивіться, із тих, хто робить правильні речі от на топовому рівні, ну, я б сказав, Максим Нефьодов, заступник міністра економіки.
Угу.
Мені подобався Шеремета, коли він був міністром, хоча у нього не вистачило, ну, мотивації, у нього опустилися руки, хоча людина розумна і адекватна була. Кого так ще назвати?
Непоганим був міністром економіки Абромавичус, але ну, це ж не політики, це, в принципі, ж менеджмент такий, знаєте.
Угу. Ну, а от якщо говорити про політиків, вороги для вас особисті є?
А от,
Серед українських політиків?
ну, я терпіть не можу «Батьківщину», всю цю фракцію в Верховній Раді, хоча у мене навіть там є друзі. От, не тому, що це, ну, персонально, да, якісь штуки, а тому, що вони пропонують деструктивні для України рішення, скажімо так.
Угу.
Ну і Опоблок, да, звичайно. Уламки партії регіонів нам не друзі. Ну, там оці Опоблок, ні, я не служив в армії.
Ви служили в армії?
Крамченков людина цивільна, абсолютно не проходив навіть військової кафедри, тому утримуюсь зазвичай від коментарів на військові теми, бо це, ну, якби смішно, да, коментувати в тому, в чому ти не розбираєшся абсолютно.
Угу. Угу. Ну, тоді питання, чи є у вас зброя?
Ні, немає зброї, але, в принципі, я за те, щоб у нас було законодавство більш ліберальне про володіння вогнепальною зброєю, в тому числі і про відкрите її носіння.
Займаєтеся благочинною діяльністю?
Так, інколи займаюся.
Коли завершиться війна в Україні?
Важко сказати, тут не знаю.
Чи підтримуєте ви політику нинішнього уряду?
В цілому, мені якби важко сказати, що я її повністю розділяю, але водночас я усвідомлюю, що якщо б зараз були перевибори в парламенті, відповідно, був би новий уряд, новий буде гіршим, як мені здається, бо на економічному дні завжди пік популярності популістів, і це, скажімо, ну, не дасть шансів взагалі країні кудись рухатись. Зараз вона рухається таким, знаєте, повзком, от впала і повзе в напрямку, як мені здається, правильному. Можливо, хтось дуже не радий, недовольний швидкістю цього руху, але ну, так ми собі зараз можемо дозволити.
Угу.
Така у нас країна, такі у нас виборці, такий у нас менеджмент, зрештою.
Ну, от у мене наступне питання було про дружину, чи ви одружені, це ми вже з'ясували.
Так, я одружений
А пам'ятаєте дату вашого весілля?
9 жовтня.
А дату знайомства?
Це десь 13 липня.
Угу. Любите смачно поїсти?
Так, в принципі, грішу, готувати люблю більше, ніж поїсти навіть.
А готувати? А що ви виберете, квашену капусту чи гамбургер?
Ну, щось вибір якийсь скудний.
Ну, от приблизно там правильна їжа і фастфуд.
Ну, в принципі, ну, квашену капусту я їв от в суботу, здається, а фастфуда я не їв уже забув скільки років. Ну, тобто я гамбургер навіть не згадаю, коли останній раз в руки брав. І, ну, це не тому, що це якийсь свідомий вибір, ну, просто отак от, такий режим харчування.
Ви вживаєте алкогольні напої?
Так.
Горілка або вино?
Ну, більш міцні, скажімо, я вино п'ю рідко, якщо п'ю, то віддаю перевагу червоному сухому.
Ну, якщо ви обирати. А скільки буде 10 разів по 100 грам?
10 разів по 100 грам буде 1 кілограм.
Ну що ж, не попався на нашу вудочку. Я, наприклад, мені сьогодні поставили це питання, і я відповіла літра.
Ну, я ж все ж фізик. <laughs> Густина спирту трагічно менше густини води, тому тут якби не виходить літр.
Не, так. Стикалися в житті з чорним піаром?
Проти мене чи взагалі?
Ну, так, проти вас.
Ну, стикався і проти мене, і так проти інших, скажімо, колег по політичному цеху.
І як ви на нього реагуєте?
Я на це реагую спокійно, це один з видів політичної боротьби. Знову ж таки, така у нас країна, такий у нас зараз політикум.
Ну, а думка, що чорний піар також піар. Ну, ви його...
Ну, знаєте, як Черчилль казав, що хай пишуть, що хочуть, аби прізвище правильно написали, тому ну, я до цього ставлюсь спокійно, мене це особисто не ображає.
Угу. Як ви оцінюєте роботу нашого мера та губернатора?
Ну, губернатора робота, вона насправді не видна, бо я там працював в адміністрації, я приблизно знаю, що це.
Угу.
Роботу мера оцінюю на, скажімо, більш низьку оцінку, бо з тими ресурсами, які зараз упали на місто завдяки бюджетній децентралізації, можна було зробити набагато більше, а вони фактично розпорошені ровним шаром по місту і жодної стратегічної мети не досягнули. Чому? Бо ну, немає пріоритетів, не визначені взагалі пріоритети.
У вас є домашні улюбленці?
Так, у мене вдома живе пацюк.
Пацюк, як його звати?
<laughs> Її звати Лариса.
<laughs> Дуже оригінально.
І ще у мене є два равлики, недавно з'явились.
Круто.
Що у нас там?
Так, більш серйозне запитання. Як ви гадаєте, чи справедливі комунальні тарифи?
А що таке справедливість в тарифах? Це категорія взагалі економічна чи ні?
Ну, звичайно, як людям за них платити, це ж ми розуміємо, що вони несправедливі, але я хочу, щоб ви просто...
Ні, справедливі тарифи — це он до Батьківщини. Там, я не знаю, де там їх партійний офіс, прийдіть, спитайте, що вони під цим мають на увазі.
Ми хочемо вашу думку.
Моя думка, я в економіці у мене абсолютно ліберальні погляди, навіть я б сказав лібертаріанські, тому товар або послуга має коштувати стільки, скільки вона коштує на ринку.
Угу.
Інша справа, що коли у нас от мова, наприклад, іде про ринкову ціну на газ. Знаєте, що таке ринок? Це коли є конкуренція, багато виробників, багато покупців, і встановлюється якась ціна, ну, от покупець з виробником домовляються про якусь ціну. Коли у вас вартість газу визначається постановою Кабміну, чи є це словом ринок взагалі в економічному сенсі? Ну і те саме ж з електроенергією. Зараз я забув, як це називається, здається, це називається третій енергопакет в ЄС, коли вони зрозуміли, що треба будувати єдину енергосистему в енергетиці, в електроенергетиці і єдину газову систему, щоб можна було, знаходячись там в Кракові, купити куб газу в Португалії. Тому це шлях до встановлення ринкових відносин. Зараз у нас немає ринку в цих двох галузях, у нас монополія на розподіл газу і монополія на розподіл електроенергії, монопольно визначається ціна, тому тут якби про ринок говорити просто нема сенсу.
Угу. Ви добре заробляєте?
Ну, більш-менш.
Тобто з тарифами у вас не буде проблем цієї зими?
Хотіла. Ну, побачимо, бо я ще ж їх не бачив. Прийде рахунок за опалення, тоді скажу, ні, ну я думаю, то ми заплатимо, я точно не буду оформлювати субсидію, наприклад.
Хто ви за освітою?
Я фізик за освітою, науковець.
Так. А пам'ятаєте ім'я Лободи?
Валерій Борисович.
Все вірно.
Чому мені не пам'ятати, він був деканом, коли я вчився.
Ну,
Я з ним спілкування продовжував, ну, не часто, але зустрічались вже і після мого випуску з університету.
Ну, ми думали, що ви потрапите на наш гачок, скажете Світлана, але ви такі у нас ерудовані. <laughs> Не згадали про співачку.
Я поп-музику якби, ну, дуже погано сприймаю, тому щоб я б не згадав, хто це така взагалі.
А ви добре навчалися?
А, ну, на п'ятірки, так, може, там у мене
А сформулювати перший закон Ньютона?
<laughs> існують інерціальні системи відліку. <laughs>
<clears throat> І ще одне таке запитання. До речі, це питання від редактора Діва Радіо Олександра Качанова.
Давайте.
Чому дорівнює постійна Планка?
2,7. Ні, 2,7 це є. От зараз не згадаю.
Ага, невірно.
Впіймав качана, красавчик.
<laughs> Передамо вітання йому.
<laughs>
Так, Мінські угоди, міф чи реальність?
Ну, це реальність, бо це підписаний документ, але чи вони будуть виконані, це абсолютно інше питання. В принципі, тут така, знаєте, історія про те, як собака кусає сама себе за хвоста. Ніхто не може визначити, ну, зараз вже насправді договорились, да, що спочатку вибори, тоді контроль над кордоном.
Угу.
Але я не бачу, якби я такий собі політичний аналітик, звісно, не політолог, але мені здається, що в такій формі це не можна протащити через парламент абсолютно.
Часто даруєте квіти?
Ні, не дуже. Декілька разів на рік.
На свята, 8 березня та день народження.
Ну, ні, ну іноді буває, там я приїжджаю з якогось відрядження, то вже хочу дружину порадувати, дарую квіти.
Зрозуміло. Так, ви людина слова?
Ну, намагаюся нею бути, скажімо так.
Чи давали ви коли-небудь обіцянки, які не збиралися виконувати?
Не збиралися чи не вийшло виконати?
Не збиралися. От я вам пообіцяю, але в принципі я розумію, що
Ні. Я уникаю таких речей. Більше того, я навіть на виборах, це у мене ж було там сотня зустрічей в дворах, коли мені ставили прямі запитання, я чесно відповідав, ну, свою позицію, да, якусь обмальовував. Якщо вона, ну, навіть якщо вона не подобалась виборцям. Ну, це моя позиція, я політик, несу за це відповідальність.
ви романтик?
Ну, я не думаю. <laughs>
<laughs> Оптиміст чи песиміст?
Оптиміст, більше оптиміст.
А хто ви по гороскопу?
Козирог, здається.
А вірите взагалі в гороскоп?
Та ну це ж чухня.
Ну і що, ніколи не читали собі там пророкування зірок?
<laughs> Це... Ні, ну ясно, що читав, але вірити в це, це ж просто смішно.
<laughs> Так, який улюблений виконавець музичний або гурт?
Я прихильник старого доброго хеві-метала. Мені подобається Accept і Judas Priest найбільше. Металіку слухаю, люблю апокаліптику. Люблю, скажімо, складну музику.
Зарядку вранці робите?
Ні, ні.
А взагалі як зі спортом справи?
Треба, але не роблю. Багато хожу пішки, люблю туризм. Ну, в принципі, люблю бігати, але зараз не бігаю з певних причин.
Про що ви мрієте от в даний час?
В даний час я не мрію.
<laughs> Я будую плани і намагаюся по ним рухатись, бо, ну, мрії, скажімо, мрію треба перетворювати на мету і до мети йти.
Зрозуміло. Ви кар'єрист?
Я думаю, ні. Тобто в цьому сенсі, що зайняти якомога більше якесь вище становище, ні.
Угу.
Але для мене важливо мати вплив на прийняття рішення, я вже про це казав. Тобто формальні прояви влади мене мало цікавлять.
А хотіли б спробувати себе в якості президента країни?
Ну, якось я про це не думав. Думаю, ні.
Ваші плани на найближчі 5 років?
Ну, мені є що зробити в науці, мені є чого досягати в політиці і в громадській діяльності. Скажімо, я думаю, що я піду на наступні вибори, збільшу свою фракцію, яка зараз у мене 4 людини.
Угу.
І я хочу досягти певних цілей в науці, в науковому приладобудуванні.
Ви доволі відома особистість. У вас коли-небудь просили автограф?
Ні. <laughs> Ну, а хто?
Ну, хочете зараз, може, вас попросити?
Ну, я ж не рок-зірка.
Ну, можливо.
Ні, я, звісно, можу вам дати автограф, якщо вам це дуже хочеться, але, ну, якби в чому прикол мати автограф політика?
Ну, я думаю. <laughs> Ну, можливо, там будемо сподіватися, що в майбутньому.
Продасте на аукціоні благодійному?
Да.
Ну, окей.
Ну, як у науковця, можливо, хтось попросить. Так. Які можуть бути підводні камені в вашій професії, от в депутатстві, так скажемо, якщо людина тільки розпочинає свої перші от кроки робить?
Да, прорва підводних каменів, це ж такі.
Ну, основні, що, чого?
Ну, я взагалі політику сприймаю як гру.
Угу.
Це от є таке кіно «Гра престолів». От я ще до того, як воно з'явилося, сприймав політику саме таким чином. Це для мене шахмати, в яких дуже багато гравців. І навіть всередині одного гравця бувають підводні течії, скажімо так. Тому, ну, це ж таке ж мистецтво домовлятися. Тому тут альянси можуть перевертатися, можуть несподівано утворюватися, і буває дуже різне. І знаєте, я забув, чия це цитата, що не буває в політиці постійних друзів, бувають постійні інтереси.
Угу.
Тому <laughs> можна поставити собі цілі, яких не можна досягти, можна їх не досягти, тому що ти не вмієш домовлятися, можна не досягти, тому що ти там не можеш переступити якісь свої внутрішні червоні лінії. Ну і це насправді правильно.
Скажіть, будь ласка, ви маєте якісь власні механізми, які, на вашу думку, зроблять життя у Сумах комфортнішим, там, кращим?
Ну, треба перестати вірити популістам для початку, перестати сподіватися, що, ну, хтось прийде і зробить наше місто кращим, починати кожен на своєму місці робити його кращим. Да? Там комусь більше слідувати журналістським стандартам, <laughs> А комусь краще робити свою іншу роботу. Да? Там, якщо ти, скажімо, водій маршрутки, ти ж можеш просто бути ввічливим з пасажирами і цим робити світ кращим, правда? Або там підмести у себе в під'їзді, або принаймні не смітити там, де хтось підмів.
А яка головна біда, от так скажемо, трагедія в Україні? Ну, окрім війни, ну от біда, що нам не дає жити класно?
Ну, є ж прислів'я, що там дві біди, да, дураки і дороги, а України три, ще й Росія.
Люди?
Да? Там дураки, дороги і Росія.
Ну, в принципі, логічно.
А так, ну, дураки на першому місці, да. Це
Ви часто брешете?
намагаюсь не брехати, але, ну, буває, звісно.
Буває.
<laughs> Я ж не святий.
Ви педант?
Не думаю.
Допомагаєте своїй дружині по господарству?
Да, допомагаю.
Можете помити посуд?
Я постійно мию посуд, і я готую більш-менш регулярно.
Угу.
Єдине, що я не люблю прибирати в хаті, ну, такий вже я є. <laughs>
У вас багато ворогів?
Ну, я не знаю, це спитайте у тих, хто вважає мене ворогом.
Ну, тобто ви нікого особисто там не вважаєте?
Ну, прям ворогом, такі, ні, ну Путін, звісно, ну це ж.
Ну, в Сумах я мала на увазі, можливо, хтось.
<laughs> Ні, я не думаю, що в мене є вороги в такому прям страшному сенсі цього слова.
А коли-небудь доводилося з'ясовувати стосунки на кулаках?
Ну, бувало. Давно, правда, останній раз.
А на так званій політичній арені траплялося?
Ні, ще ні, ну може ж все буде, все ж колись буває вперше.
<laughs> Ну, ми з'ясували,
Ні, ну кулаки це ж коли вже вичерпаний потенціал для домовляння, скажімо так, або для тиску в інший спосіб.
що ви оптиміст, вірите, що у нас таки настане це прекрасне життя, якого ми всі прагнемо, війна завершиться, ви вірите в це?
Саме не настане. Ну, якщо ми його будемо наближати своїми діями і навіть своїми думками, тоді настане.
Ну і у мене є два останніх запитання, найскладніших, напевно, за сьогодні. Вам сподобалася наша прогулянка?
Більш-менш. Якщо ви не замерзли, <laughs> я за вас хвилююся.
Трошки є. І останнє запитання. ВІДІКОН – найкращий канал Сумщини.
Я вам бажаю ставити перед собою лише такі топові цілі і їх обов'язково досягати.
Дякую вам за вашу відвертість, за правдиві відповіді. Я переконана, що сьогодні наші глядачі побачили вас в інакшому світлі, і ви маєте прекрасну нагоду, до речі, звернутися до мільйонної аудиторії каналу ВІДІКОН.
Ну, я коротко скажу, я це хотів сказати по дорозі, що був такий епізод у Франції після Великої Вітчизняної війни, було маленьке містечко, я забув, як воно називається вже, і там була статуя Ісуса, яка дуже подобалась жителям. От після бомбардувань німецьких статуя впала, і в неї не залишилось рук і ніг. І вони цю статую в такому вигляді поставили на постамент і написали табличку, що у Ісуса немає інших рук, окрім твоїх. І, ну, це такий заклик, що, ну, робіть свою справу добре, і цим ви змінюєте світ.
Дякую вам ще раз. Нагадаю, героєм програми «БЛІЦ інтерв'ю» сьогодні був Андрій Крамченков. Залишайтеся разом із нами, попереду ще багато цікавих зустрічей. Побачимось!